Вітаю і представляю зошит із зарубіжної літератури шостий клас, перший семестр. Цей зошит створено для того, щоб зробити уроки зарубіжної літератури цікавими, динамічними та осмисленими. У ньому зібрано різноманітні завдання для розвитку читацької грамотності, уяви, аналітичного мислення та творчих здібностей учня. Зміст даного зошита охоплює теми першого семестру: вступ до курсу літератури, міфи на всі часи, знайомство із грецькими міфами і також розділ «Пригоди та фантастика», завдання за творами Жуля Верна, Миколи Гоголя, Чарльза Дікенса, Астрід Ліндґрен і Ульфа Старка. У зошиті подано запитання й творчі завдання до кожної теми, вправи та встановлення відповідностей, логічні ланцюжки, знайди помилку, креативні завдання, наприклад. У зошиті подано запитання й творчі завдання до кожної теми, вправи на встановлення відповідностей, логічні ланцюжки, знайди помилку, креативні завдання, лист герою, наприклад, мандрівка сторінками книги, створи мем, робота зі штучним інтелектом, є завдання на якісь пошукові такі елементи, є завдання для того, щоб учні могли відтворити героя чи то якийсь образ, рубрики «Поміркуй», «Творимо разом», «Досліджуємо текст», «Творча майстерня», як ви бачите, «Створи свій власний образ». Особливості видання в тому, що це сучасне кольорове оздоблення, воно не яскраве, але разом з тим привабливе для дитячого погляду. Зошит містить структурований матеріал з орієнтацією на комплексний, з орієнтацією на компетентнісний підхід НУШ, можна використовувати під час очного або дистанційного навчання. Формат пе де еф для друку та роботи, обсяг більше шістдесяти сторінок. Ну, ось ми бачимо е, наступну сторінку «Подорож у світ міфів», світ грецьких міфів, міф про Прометея. Кожен аркуш – це дві, ну інколи три сторінки. Подвиги героя Геракла, міф про Прометея, світ грецьких міфів, підсумковий урок. Ось він так виглядає. І далі пішов розділ «Пригоди та фантастика» і, зокрема, творчість Жуля Верна. Тут є аркуші різних типів, зразу біографічна, такий якби аркуш робочий. Далі вже розповідь про пригоди. Ми бачимо, є коротесенькі інколи й довідки про авторів, наприклад. Вікторини «Незвичайна подорож», ще ось така вікторина, оцінювання знань «п'ятнадцятирічний капітан» і творчий проєкт. Далі творчість Гоголя.
Ніч перед Різдвом чарівна подорож, творчий малюнок чарівний мішок солохи і Чарльз Дікенс. Є сторінка за біографічними даними і є сторінка на розуміння та аналіз тексту. Ось такі чудові яскраві сторінки можуть е, бачити ваші учні. Далі ось аналіз образів і Астрід Ліндґрен. Такий аркуш і ось такий. Ну і також Ульф Старк, чи вмієш ти свистати, Югано. Також є два різних типи аркуша. Ось так. Ну і закінчується перша частина зошита підсумковою роботою «Пригоди і фантастика», де учні можуть повторити матеріал. Як ви бачите, зошит привабливий, різносторонній, неординарний, тому я думаю, що вам буде